Розпакувала. Ось так виглядатимуть сережки у вушках. Можна петельку більше-менше підтягувати, але мова про те, що є стопор для камінчика. І зараз спробую надягнути власне камінчик. Що я можу сказати? Це ідеально! Ось такі будуть сережки. От я їх протягну і буде звисати над крапелькою срібною такою прозорою, буде камінчик. Це чудово. А ще в мене з'явилась чудова ідея, яку я можу вам подарувати сьогодні. Якщо ви хочете прикраси і часто змінювати і не платити всі гроші світу, як кажуть, за них, ви можете придбати базові якісь сережки, ну, наприклад, якось такі, або щось, що легко змінюється. І потім компанію подруг купувати низками отак камінці. Це якщо ви хочете з натуральними камінцями, наприклад, да, або захоплюєтесь. І ділитись, хто скільки камінців, ця низка коштує 174 гривні. 3 гривні я з Приватбанку платила, 3 гривні комісії, 177 гривень, 60 гривень за замовлення. І розбивши цю вартість на групу людей, а ви бачите величезну кількість, просто величезну кількість камінців. От якщо кожен візьме просто по 2 камінці або по 4, це коштуватиме до 50 гривень одній людині. Це дуже вигідна оборудка або ідея. Загалом мені подобається. Все, воно підходить. Отже, буду зараз підбирати ті камінці, які я захочу на сережках носити. Їх можна і більш прозорі, і зеленіші, і з вкрапленнями змінювати, одягати. Дуже класно. Я рада, що вирішила спробувати цю ідею.